тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – рік президентських виборів в Україні. сімнадцятого лютого Верховна Рада України дає згоду про зняття депутатської недоторканності з Павла Лазаренка. Ще один кандидат, В'ячеслав Чорновіл, також не візьме участь у президентській кампанії. У Народному русі партії, яку очолює Чорновіл, відбувається розкол, і лідера намагаються усунути з політичної гри. Чорновіл здійснює поїздки регіонами, і йому майже вдається об'єднати партійну команду. Але двадцять п'ятого вересня В'ячеслав Чорновіл загинув у Д Т П. В листопаді Леонід Кучма перемагає Симоненка у другому турі і вдруге стає президентом України. У передвиборчих обіцянках Кучма відмовлявся від проросійських ініціатив. Після переобрання на другий термін він запропонує так званий прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком. Колишній голова Нацбанку стає прем'єр-міністром, а Юлія Тимошенко – віце-прем'єром.